Друзі, ще раз вітання. Запрошуємо вас на канал Strike, наша четверта серія сьогодні. І дуже важлива тема, без якої просто неможливо уявити собі мухов'язання. Сьогодні будемо говорити ми про дабінг. Дабінг – це матеріал, який є основою для тіла, ну, відсотків так вісімдесят усіх мушок зроблені, тіло зроблене з дабінгу. І не тільки тіло, торакс теж. І в деяких випадках навіть хвостик зроблений з дабінгу. Тобто дабінг – це дуже-дуже необхідний матеріал, який повинен мати кожен нахлистовик, причому у великій кількості. Я от зараз на столі розклав деякі свої пакетики різноманітних структур, різноманітних кольорів, різних виробників. Детальніше ми зараз про це поговоримо. Насамперед я хочу вам сказати, що дабінг можна умовно поділити на дві великі групи. Це натуральний дабінг і синтетичний дабінг. Ну, ясно, що натуральний, що таке натуральний дабінг? Натуральний дабінг – це матеріал, який виготовлений, виготовлений, ну, умовно кажучи, там, з шерсті тварин різних, там, чи з білочки, чи з опосума, чи з кролика, там, чи зайчика, чи ще з інших маленьких нещасних звіряток. От, а синтетичний дабінг – це слава Грінпісу, його <laughs> виготовляють десь, я так розумію, в штучних умовах, без експериментів над тваринами. В чому, власне, відмінність головна? Ну, не насамперед в структурі, так? Якщо от ми, наприклад, візьмемо цей е, натуральний дабінг, подивимося, бачимо, він такого от складу, от, без ніяких там примісів, це просто, так умовно кажучи, шерсть потерта, пере, там, перемелота шерсть якоїсь там тваринки, і, ну, в найгіршому разі вона пофарбована, тому що переважно весь синтетичний дабінг е, фарбується. Але є, наприклад, е, ось цей вже дабінг, це така відверта синтетика, е, різнокольорова, з додаточками різноманітних блискіток, щоб він блистів, приваблював рибу. Е, ну, наприклад, от дабінг такого от характеру, так, от жовтий дабінг, це дабінг страйк. О, тобто в нього така структура м'ягенька, з нього можна робити тіло, можна робити торакс, тобто, ну, дуже багато е, різноманітного чого можна робити з дабінгу. Якщо е, ми говоримо про, наприклад, ще один синтетичний дабінг, це дабінг Superfine.
Це вже спеціальний дабінг, такий, умовно кажучи, для сухих мушок. Він схожий на вату, але трішки цупкіший і не так відривається, він м'ягесенький і вже він просмалений флотантом, щоб мушка гарно плавала. Тобто, якщо ми говоримо про сухі мушки, то от їх переважно роблять тіла саме з дабінгу Superfine, це синтетичний дабінг. Ну, в арсеналі мухов'яза просто необхідна велика кількість різного дабінгу для того, щоб він міг зв'язати будь-яку муху в будь-яких умовах. Але ви самі розумієте, що тримати отаке от все барахло там по пакетиках, воно все, ну, не дуже зручно. Е, тому найкраще використовувати спеціальні коробочки. Ми оце от все заберемо, тому що воно нам буде заважати. І е, зверніть увагу на от такі коробочки. В цих коробочках зібрані такі найбільш основні дабінги для того, щоб не шукати, власне, ті, ті пакетики, а собі швиденько відкрити коробочку, взяти необхідну кількість дабінгу і, власне, зв'язати з нього муху. О, тобто, ну, бачите, от приблизно такого. Вони трошки поділені там і за кольорами, і за е, своїм складом. Е, ще це зроблено для того, щоб зручно їх возити там за собою. Наприклад, якщо там їдеш там на три-чотири дні чи тиждень, то завжди з собою треба взяти якісь матеріали, щоб при потребі зв'язати муху. От. Ну і за рахунок того, що в мене дабінги акуратно розкладені по різних коробочках, я собі вже знаю, там, якщо їду там на таку-то ріку, то мені там треба взяти запасний там певний дабінг. Тому тут в мене, наприклад, в цій коробочці яскраві синтетичні дабінги, які переважно використовуються в якості тораксів, іноді в якості тіла. Так само ось тут, тут же такі більш кислотні йдуть кольори, бачимо і бусковий, там і такий криваво-червоний, і шартрезний, ну, навіть такі кольори, я, чесно кажучи, навіть не знаю толком, якийсь аквамарин там є. Словом, іноді воно допомагає. От, в цій коробочці зібрані е, такі кольори більш оранжевого характеру, а також зелений, чорний, е, цинамоновий і е, колір пеакок, що означає павич. От, тут в мене переважна більшість натуральних дабінгів е, такого темного характеру, вони е, використовуються, як правило, для того, щоб зв'язати з них тіло. От. Ну, так само, бачите, різні кольори можуть бути і рожевий, і фіолетовий, і такий яскраво-оранжевий, і темніше оранжевий, і коричневий, і світло-коричневий, коричневий, і ще якийсь там коричневий, тобто дуже важко всі кольори правильно назвати, але е, важливо мати різні, різні кольори, різні дабінги для того, щоб повноцінно мати доступ до будь-яких, для реалізації будь-якої своєї нахлистової фантазії.
Звичайно, що це все недешево коштує, але, ну, зрозумійте, наприклад, якщо я про себе говорю, то моя от колекція дабінгів збиралася, ну, протягом добрих восьми років. Тобто, нехай мене там, якщо так по, все по пакетиках розсувати, то буде пакетиків, думаю, триста, але реально я використовую, ну, з десяток дабінгів. Тобто, ну, знову ж таки, ви мусите <laughs> добре знати, що вам потрібно, не потрібно купувати все підряд і все відразу, тому що будуть такі випадки, коли дабінги будуть просто у вас валятися і ви ними роками не будете користуватися. Е, ще, <clears throat> що би я вам порадив, е, якщо ви їдете на змагання там, чи на семінари, хочете там перебрати якийсь досвід, е, не соромтеся возити з собою такі от кульочки, маленькі пакетики на зіп-зіп. Для чого це робиться? Якщо, наприклад, ви шукаєте якийсь конкретний дабінг, а не можете його ніде купити, побачите в когось з нахлистовиків, не соромтеся, попросіть жмуточок дабінгу, ніхто вам не відмовить. Я, от, наприклад, нажебрав на останніх змаганнях два оранжевих дабінга натуральних, яких дуже довго шукав. Насправді не міг знайти, тому що от мені потрібен був от саме такий оранжевий дабінг з кролика натуральний. У мене мій закінчився був, а ну, новий хіба в Америці можна замовити і то в цілому наборі, такого типу, ну, цілий набір мені не потрібний, розумієте? Тобто я, на щастя, побачив Колі Степанова такий дабінг і собі от трішечки взяв. І також е, ще цікаво, що дабінг можна робити самому, не обов'язково його купувати. От, наприклад, один з наших нахлистовиків, Віталій Мазуренко з Великого Березного, що на Закарпатті, він робить дабінги сам. Причому я вам скажу, що дабінги в нього дуже цікаві виходять. Ось це саморобний дабінг, подивіться. І він практично нічим не відрізняється від того ж суперфайну. А дабінг зроблений, ну, скажімо так, навіть без особливих зусиль. Просто там він взяв якісь матеріали, типу нитки там, чи ще щось, і зробив прекрасний дабінг. Пригостив мене ним, я з радістю погодився його взяти на тестування. Тому експериментуйте, попробуйте і зробити свій дабінг. Можете взяти свого домашнього улюбленця, кота чи собаку, там, чи морську свинку, чи ще там хто у вас там бігає, повзає, побрийте його машинкою для гоління, зберіть е- цю всю шерсть, там, подивіться в Ютубі, як робити дабінг. І у вас буде свій дабінг, тому що, ну, насправді чимало таких е- вже серйозних професійних нахлистовиків, вони відмовляються від купованої продукції, а вони беруть, власне, самотужки, роблять свій дабінг і роблять його таким, яким вони вважають за потрібне. І, відповідно, мають з того результат. Звичайно, до теми дабінгів ми повернемося ще в подальших наших бесідах, тому що, ну, без дабінгу ми не зв'яжемо муху, тому слідкуйте за нашим каналом Strike і побачимося в наступних випусках.